Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вітати, всім бажаю здоров'я і миру. Хто слідкує за моїми відео, той знає, що я в липні, коли викопала цибулю, в мене ще був кошель картоплі, і я її посадила. Це вже було досить пізно, але пробно я це зробила. Ну, що я хочу сказати, стоїть чи ні, не знаю, мабуть, наступного разу таке робити точно не буду. Кошель посадила, викопала два. Була в деяких кущах ось така доволі велика, і є доволі гарна, але не вся, є і менша. Ну, викопала кошиль, повторюсь, то есть посадила кошиль, викопала два, але ж там дрібно відберу, то той самий кошиль і зостанеться. І ще хочу сказати, це червона, уродила червона, дійсно. Ось велика, гарна, а попав якийсь кущик білий, то зовсім дрібненька, зовсім ніяка. Ну, ось цей клаптичок тут був. А тут буквально чуть-чуть було у мене цієї картоплі. Ну, один на один, я б сказала. І ось будемо, мабуть, сьогодні вирізати капусту, вже збирати. Вже все забирати, тому що гарний приморозок був вночі. Думала, ще недільки дві хай постоїть, але, мабуть, будемо забирати. Капуста чудова, он навіть ще блистить мороз, видно на капустині. Деяка вже потріскалась. Така, ну, мабуть, забирати. Там сідерати у нас посіяно, трошки пізніше теж зійшло. Яблуки ми вже обірвали. Вже майже капуста — це заключний етап. Ще ось тут скопаємо, посадимо часник і цибулю на зиму. Перед тим, як буду садити, замочу на годинки дві в солоній воді столова ложка солі з невеликим верхом в літрі воді. Розведу, щоб розтанула сіль, і замочу цибулю і часник перед тим, як саджати. Ну, ось так ідуть, ідуть заключні роботи. Ще треба деревця обв'язувати рубіроїдом, бо зайці з лісу приходять і гризуть. Ще треба було би покропити, але ще листя не все осипалось. Навіть не знаю, на клумбі в мене кошмар, що робиться. Ще нічого не робила. Ось така в мене вся зароща клумба. Там навіть ще й рози цвітуть. Це буду все розчищати, обрізати, перекопувати, пересаджувати. Хризантеми ще мають цвісти. Ось так роботи на дачі хватає хоч літом, хоч осінню, хоч весною. Ось доволі гарна картопля, але не вся така. На цьому закінчую своє коротеньке відео. Ще раз повторюсь, всім здоров'я, благополуччя, мирного неба. Пока-пока, до нових зустрічей.